Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 22 січня 2025 року. Сьогодні зібралося засідання бюджетної комісії по декілька питань. От, на комісії присутні Слуцька Тетяна Васильівна, Старосельський Михайло Святославович, голова, секретар Теслюк Ігор Миколаївич, член комісії Ксенія Волок і Валентина Гончарук.
Секретар же не
Секретар, вибачаюсь.
Ви ж були секретарем у нас постійно.
Ні.
А то ми один раз вибрали.
Вибачаюся,
Ксенія Голуб, да?
Да.
А, точно, я,
не ваш да.
Да, ви
да.
Вибачаюся, секретар
напутали.
Да, да.
комісії Ксенія Волок. Сьогодні у нас там доповідач Широкова Ірина Володимирівна по бюджетним питанням. Слухаю вас.
Питання про внесення змін до бюджету Підгородненської міської територіальної громади на 25 рік в частині виділення коштів для участі Спаського ліцею в конкурсі від Міністерства освіти України для субвенції, для участі в субвенції на нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Спаського ліцею. Наша частина співфінансування передбачається 20% від загальної вартості проекту, що становить 10 мільйонів 900 тисяч 789 гривень 40 копійок. Так як цих коштів не заплановано в бюджеті, пропонується зняти зазначені асигнування з двох об'єктів, які зараз в режимі припинення до отримання субвенцій з державного бюджету. Це капітальний ремонт утеплення фасаду ліцею номер 3. Знять пропонується 3 мільйона 900 гривень тисяч 789 40 і з капітального ремонту підвалу під облаштування найпростішого укриття ліцею номер 3 7 мільйонів знять.
Шановні колеги, я повторюся, ми всі знаємо, що у нас в Спаському ліцеї відсутнє укриття бомбосховище. Да? Ксенія Віталіївна, керівник закладу, значить, вони розробили проект укриття на стоїмостю на 55 мільйонів.
Да.
Да?
Так.
От, і для участі в співфінансуванні нам потрібно виділити кошти. Значить, 20% це 10 мільйонів гривень.
10 мільйонів.
Ірина Володимирівна предлагає зробити перерозподіл, от, коштів. От, тому виноситься на голосування питання по перерозподілу коштів.
Значить, 3 і скільки, 6 мільйонів ми
3,9 мільйона з фасаду ліцею.
з утеплення, да, і 7
Да. 7 мільйонів плюс.
Та ну вроді це є.
мільйонів з укриття.
Да.
Шановні колеги, прошу, да.
І ти ж поясни, що ми при лишніх залишках, потім ми вернемо ці гроші.
Ми вернемо, да.
Так як це питання, ну, дуже термінове для участі у конкурсі, ми так терміново зібралися і проводимо позачергову сесію.
Да. Ну, Юра зараз подивиться, що лягає.
Тому, да. Колеги, я виносю тоді на голосування питання по перерозподілу.
А я заявляю про конфлікт інтересів.
От, одноголосно рішення прийнято з урахуванням конфлікту інтересів Ксенії Богдан.
Дякую. Щиро дякую, колеги.
Всі, у нас сьогодні така коротенька, коротенька комісія, сесія позачергова, тому порядок вичерпаний.
Шановні.
Дякую всім присутнім.
Вам щиро дякую.